Україна знаходиться в активній фазі найкоротшої виборчої кампанії за всю історію незалежності. двадцять п'ятого травня будемо обирати президента України. Також постановою Верховної Ради ухвалено рішення про проведення позачергових виборів очільників десяти українських міст. До цього списку потрапили Суми та Ромни, а також готуються обирати мера охтирчани і білопільчани. У Конотопі вибори міського голови заплановано на наступний рік. За прогнозами голови Комітету виборців України Олександра Черненка, явка на вибори має скласти сімдесят відсотків. Тож на які саме аспекти має звернути увагу виборець? Перш за все, він має знайти час для того, щоб перевірити себе у виборчих списках, впевнений завідувач відділу ведення Державного реєстру виборців Конотопської міської ради Олександр Павлоградський.
Кожен виборець, відповідно до статті сімдесятої Конституції України, який має право голосу і не визнаний судом недієздатним, він має право знати, чи є він у виборчому списку. Відділ ведення реєстру з моменту оголошення в лютому місяці позачергових виборів президента почав працювати з виборцями, інформувати їх, запрошувати до відділу реєстру, щоб перевірити свої дані.
Перевірити наявність свого прізвища у списку виборців дуже просто. Для цього можна навіть не виходити з дому.
Перший, найпростіший, це не виходячи з дому, якщо ви маєте інтернет, зайти на сторінку Центральної виборчої комісії це ве ка крапка гов крапка ю а. І там є посилання Державний реєстр виборців. На відповідній сторінці особистий кабінет виборця. Кожен виборець заповнює дані про себе, йому на електронну адресу приходить підтвердження або заперечення того, що він є в реєстрі.
Щоправда, на відповідь доведеться почекати протягом доби. Якщо виявилося, що вас у виборчому списку немає, треба звернутися до відділу Державного реєстру. При цьому обов'язково мати з собою паспорт. Конотопчанка Світлана теж вирішила перевірити себе у списках виборців, бо має сподівання на те, що саме її голос буде вирішальним.
Я вирішила все-таки так відстояти своє право громадянина України приймати участь у парламентських та президентських виборах, тому що ситуація в Україні досить нестабільна, і я вважаю, можливо, що мій голос буде вирішальним.
Є також інший спосіб перевірки. Для цього треба дочекатися іменного запрошення на вибори. Але якщо тринадцятого травня громадянин не знайшов його у своїй поштовій скринці, треба звернутися до дільничної комісії. До речі, внести зміни до виборчих списків громадяни можуть до дев'ятнадцятого травня.
До двадцять другого травня ми повинні передати дільничним виборчим комісіям уточнений остаточний список виборців з урахуванням всіх тих помилок, що виявлені спільно дільничними комісіями, безпосередньо громадянами. Зміни, наголошую, до цього З списку виборців вносяться, останній день подачі заяв – це дев'ятнадцяте травня.
Військовослужбовці, що вимушені постійно змінювати місця дислокації, мають право вільного волевиявлення за місцем фактичного перебування. Законом України передбачено створення на території таких частин спеціальних виборчих дільниць на тимчасовій основі. Проте такої дільниці у Конотопі поки що немає. Право проголосувати на дому мають люди, неспроможні самостійно пересуватися. Таких виборців у Конотопі близько дев'ятисот тисяч.
Особи, які є інвалідами або вже за віком мають перелік хвороб, що не дозволяють їм самостійно прибути на дільницю, в них встановлена відмітка «нездатний самостійно пересуватись», так би мовити, ен ес пе. У них у іменних запрошеннях буде написано про це, що до них повинна дільнична виборча комісія прибути. В списках виборців буде ця відмітка, і це є сигналом дільничній комісії, що до цих виборців необхідно приїздити додому.
Існують особливі категорії людей, яким необхідно перевірити наявність своїх прізвищ обов'язково. Це особи, які змінювали місця проживання, перебували на строковій службі в армії, були під вартою, а також ті, кому виповнилося вісімнадцять років. Вчасно потурбуватися про долю свого голосу є можливість у кожного, тож все в наших руках. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».